Чому чугайстер забирає дітей? Хто може стати мавкою? Як зробити з повітрулі вірну дружину? Та кому присвячений український Стоунхендж? Відповіді на ці та інші цікаві запитання ви дізнаєтесь у цьому відео. Це чарівний світ української міфології і я, Нік Лисицький. Починаємо. В основі сюжету одного з найдавніших літературних творів світу «Епос про Гільгамеша» лежить історія про дружбу головних героїв – царя Гільгамеша та дикої людини Енкіду. Знамениті поеми «Іліада» та «Одісея» розповідають не лише про бойові подвиги та захоплюючі мандри, а й про кохання, заради якого, власне, ці подвиги та мандри здійснюються. Яким би епічним не було протистояння між добром і злом, якими б неймовірними не були пригоди, у кожній історії завжди є місце дружбі та любові. І українська міфологія не виключення. Тож зараз я розкажу вам про наших міфічних героїв, які уособлюють дружні та романтичні стосунки. У кожного героя є друг, який йому допомагає. Поміч друга потрібна у сутичці зі злом, а у спокійні часи з ним можна весело розважитись. Пригадайте лише найвідоміші фентезі. У Гаррі Поттера другом був Рон, у Хана Соло – Чубака, у Фродо – Сем. А серед українських міфічних героїв образу друга найкраще відповідає чугайстер, найліпший приятель карпатських вівчарів та лісорубів. Чугайстер виглядає як широкоплечий, високий, мов смерека чоловік, укритий густою сивою шерстю. Він живе у лісі подалі від інших людей. Чугайстерові підвладні всі звірі, яких він, у свою чергу, захищає від мисливців. Я не даремно почав цей випуск з епосу про Гільгамеша, адже ось як описують його найліпшого друга Енкіду. Його тіло вкрито густою шерстю, він бродить по горах, живе разом з тваринами і рятує їх від рук мисливців. Нікого не нагадує. А на кого ще, на вашу думку, схожий наш чугайстер? Напишіть вашу версію у коментарях до цього відео. Чугайстер захищає не лише звірів. Своїх друзів, людей, які працюють у горах, він оберігає від нявок та мавок. На знак подяки за це лісоруби зазвичай лишають йому куліш чи бануш на сволоці у колибі. Чугайстер не ходить у села і міста, бо там йому повітря не солодке. А от у своїх рідних Карпатах він завжди радий посидіти біля вогнища і поговорити про життя. Може зіграти на сопілці або запросити у танець, аркан. Танцювати він любить і робить то шалено. Танцює доти, доки у партнера по танцю не порвуться черевики. Але якщо зустріне чугайстер вправного танцюриста, то обов'язково його винагородить. Існують історії про те, що чугайстер може допомогти скривдженим. Наприклад, одного пана, який не розрахувався зі своїм слугою, він провчив, напустивши на нього ведмедя. А ще чугайстер часом виконує роль пожежного інспектора. Якщо приходить до хати і бачить, що там немає запасів води, то забирає дитину. Чи повертає він дитину після того, як вода з'явиться, достеменно невідомо.
Чугайстер має кілька вагомих суперсил. Може перетворюватися на вихор, насилати град, а ще він безсмертний. Отже, наш чугайстер сильний, веселий і безсмертний товариш, який і допоможе, і вислухає, і музикою чи танцем розрадить. Думаю, багато хто не відмовився від такого друга, а надто герої, яким часом доводиться самотужки протистояти всіляким поганцям. До речі, якщо ви ще не бачили відео про героїв та поганців української міфології, обов'язково подивіться. А зараз давайте дізнаємося більше про тих, на кого полює чугайстер, захищаючи лісорубів та пастухів у горах. Фатальна жінка – образ, який відомий ще з сивої давнини. Це чарівна красуня, яка може легко звабити чоловіка і так само легко його занапастити. В Талмуді це Ліліт, в Біблії – Даліла, в середньовічних легендах – Суккуб, в романі Дракула Брема Стокера – наречені Дракули, а в коміксах про Бетмена – жінка-кішка. В українській міфології фатальна жінка відома під різними іменами, найпопулярніша серед яких – мавка. Популярним воно стало завдячуючи в першу чергу п'єсі Лесі Українки «Лісова пісня», а в двадцять першому сторіччі її екранізації у анімаційному фільмі, який коли-небудь таки вийде на екрани. Однак єдине, що поєднує літературну мавку з міфічною, це надзвичайно красива зовнішність. Мавки живуть у лісах, у них довге зелене волосся, яке вони прикрашають квітами, і великі блискучі очі. Вдягнені вони у тонкі прозорі плаття. Але є один нюанс – у мавок немає спини. Тож, якщо підійти до мавки ззаду, можна побачити її нутрощі. Тому краще все ж таки спереду підходити, нащо вам ті розчарування. І хай вас не дивує, як мавки дають собі раду з такою вадою. Справа в тому, що мавками стають душі дівчаток, які померли нехрещеними. Тож вони, так би мовити, не зовсім живі. Навесні, коли розтане сніг, мавки бігають горами й долинами і висаджують квіти, а коли все зазеленіє, співають і водять танці на великих галявинах, так званих ігровищах. Пізнати ці місця можна по тому, що на них не росте трава. Якщо мавки зустрічають хлопця, то заводять з ним розмову, залицяються, кокетують і так заманюють його глибоко в ліс, де можуть залоскотати. Буває і так, що парубок закохується в мавку. Від такого кохання він худне, марніє і зрештою може навіть загинути. Як бачите, в українській міфології образ фатальної жінки буквально фатальний, але розбити серце файному хлопцю могли не лише мавки. На карпатських полонинах живуть дівчата, у яких легко закохатися, але важко втримати. Недосяжні красуні – повітрулі. Повітруля така ж гарна, як і мавка. Однак у неї не лише зі спиною все нормально, але часто ще й крила є. Ці крила дають їй можливість літати, якою повітруля за першої ліпшої нагоди користується. Повітрулям подобаються талановиті юнаки, особливо музиканти. Вони радо слухають, як ті грають на сопілці, танцюють, утворюючи вихори, і відповідають взаємністю на залицяння. Якщо чоловік забере у повітрулі хустку або плаття, то вона стане йому вірною і люблячою дружиною.
Однак варто лише їй повернути свій одяг назад, все, шукай вітра в горах. Повітруля повертається до своїх сестер або до старої повітрулі матері, і тоді, щоб повернути її назад, доведеться пройти випробування, які не кожному під силу. Цікаво, що в скандинавській міфології є персонаж дещо схожий на повітрулю – Хульдра. Хульдри дуже красиві і багаті. Чоловіки закохуються в них з першого погляду, навіть попри те, що є у хульдр маленький недолік – коров'ячий хвіст. Сьогодні хульдри ефективно працюють в туристичній сфері. Біля водопаду Кьосфосен в Норвегії туристи можуть відвідати музичне дійство, під час якого почути і побачити, як співає чарівна хульдра. Лишень уявіть, які атракції можна влаштувати в наших Карпатах з повітрулями і мавками. Але повернімося до міфології, адже на нас чекає ще один романтичний образ. І це не просто чарівна дівчина, а справжня богиня. Цей образ зустрічається в міфах багатьох культур, романах і фільмах. Коли ви бачите жінку ніжну і могутню водночас, прекрасну і величну, яка своєю присутністю, здається, освітлює все довкола, це і є богиня, втілення справжнього кохання. Всі ми знаємо про богиню кохання Афродіту, однак в українській міфології також є богиня кохання – Лада. Її прикрашає сліпуче сонячне проміння, в руках вона тримає колосся і стигле яблуко, а ранкова зоря Венера – її сльоза. Лада уособлює вірну і щиру любов, подружнє життя, материнство і все те, про що мріють героїні романтичних фільмів. Суперсила Лади – давати нове життя. Прихід весни, створення сім'ї, народження дітей – все це під її опікою. Як і належить справжній богині, у Лади є своє святилище. Воно знаходиться в Карпатських Шешорах і називається Терношорська Лада. Це свого роду український Стоунхендж, головним елементом якого є статуя у вигляді вагітної жінки висотою понад десять метрів і вагою сто тонн. Комплекс Терношорської лади вчені відкрили лише на початку цього сторіччя, і він приховує ще багато загадок. Саме про тих, хто розуміється на загадках, таємницях і справжній магії, я розкажу в наступній серії. Буде цікаво! Обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео, щоб нічого не пропустити.